Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Росія усе більше запускає дронів в Україну. З вчорашнього вечора сили оборони полювали на дев'яносто шість ворожих безпілотників. шістдесят шість збили, двадцять сім безпілотників локаційно втрачені, ще один повернув в Білорусь. Дрони летіли через Сумщину та Чорне море. Крім цього, росіяни запустили з Курської області керовану авіаційну ракету. Її наша П П О збила. Вночі повітряні сили попереджали також про пуски кабів на Харківщину та Запоріжжя. Двоє людей поранено, авіабомба поцілила в їхню оселю, повідомив очільник обласної військової адміністрації. Нині російська авіація загрожує жителям Донеччини і дрони досі кружляють у Сумській та Полтавській областях. Подбайте про свою безпеку. Усі дрони, які атакували вночі Київ, збито. Утім, через падіння уламків у двох районах столиці гасили пожежу, пошкоджена дорога та лінія електропередачі. В Шевченківському районі, у гуртожитку та ще в щонайменше чотирьох будинках вибило вікна, повідомили в міській військовій адміністрації. Тривога у столиці сумарно тривала понад п'ять годин, в області вдвічі більше. Там в п'яти районах вибило шибки та пошкодило фасади приватних будинків. В одному з них загорівся дах. Пожежу ліквідували. Постраждалих немає, кажуть в обласній військовій адміністрації. На Чернігівщині в одному з сіл уламки шахеда поцілили у двоповерховий багатоквартирний будинок. Повилітали шибки, пошкоджено двері та покрівлю. Люди не постраждали. Щонайменше чотири області на Росії відбивалися вночі від дронів. На кадрах, які опублікували жителі Орла, чути гул безпілотників і видно спалах від вибуху. Вороже Міноборони повідомило про атаки Б П Л А на Ростовську, Білгородську та Волгоградську області. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому Криму. У телеграм-каналах місцеві пишуть, що гучно було у Севастополі, Сімферополі, Сакському та Красноперекопському районах. У Запорізькій області окупаційна влада привласнює собі бази відпочинку на Азовському морі, називаючи це націоналізацією. Крім того, забирають собі квартири українців, які залишили регіон через окупацію. Як діють росіяни і скільки будівель вони вже привласнили на Запоріжжі, Владислав Поливода розкаже.
Депортують українців з тимчасово окупованих міст і навіть цього не приховують.
Ми виселили велику кількість родин. Це було дуже непросто зробити. Виселити тих, хто так чи інакше не підтримував С В О.
Вимушено покинуті помешкання привласнюють собі. Спочатку називають їх безхозними, а далі націоналізують. От гауляйтер Запорізької області відверто зізнається про крадіжку майна.
Ми забираємо ці об'єкти і передаємо їх силовикам, працівникам суду, вчителям, лікарям, які приїжджають до нас вахтовим методом.
Та навіть ті, хто залишився і чиє житло було зруйноване росіянами ж, нових помешкань не отримують. Бо те, що і вдається відновити, одразу виставляють на продаж.
Ну вибачте, люди, вже стільки часу минуло, дайте нам на старості пожити у своїх квартирах і померти у своїх квартирах. Я інвалід другої групи.
Окупанти продають квартири, а нам не дають.
Росіяни вже загребли собі тисячі квартир та будинків, які українці покинули через повномасштабну. Крім того, активно привласнюють пансіонати та бази відпочинку на узбережжі Азовського моря, теж називаючи це націоналізацією.
Одразу після того, як з'являються розпорядчі якісь документи про націоналізацію, одразу ж з'являються і документи про про передачу в управління тій чи іншій особі, яку легко відслідкувати за реєстрами. Здебільшого це або підприємці, або мешканці Краснодарського краю, або Московського регіону.
Окупаційна влада вже визнала більше тисячі баз безхозними, зокрема у Мелітополі та Бердянську. Прикриваються окупанти збільшенням робочих місць та розвитком туризму. Насправді ж узбережжя Азовського моря перетворилося з туристичних баз на військові.
Це така віддалена а, точка від запорізької лінії фронту, то а, сьогодні на величезній кількості баз відпочинку є ворожі склади, є ворожі, а, є ворожі підрозділи базуються, зберігають техніку, особовий склад.
За словами Івана Федорова, після деокупації українських територій усе майно буде відбудоване та повернуте законним власникам. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росіяни посилили атаки на Курахівському напрямку. За минулу добу їх відбулося понад півсотні, звітує Генштаб. Це найгарячіший відтинок фронту. Водночас останні кілька днів окупанти послабили тиск на Покровському напрямку. Минулої доби українські захисники зупинили там двадцять три атаки, зокрема і в бік Селідового. Усього за минулу добу відбулося сто сімдесят три бойових зіткнення. Сили оборони вразили шість районів зосередження особового складу і техніки та два склади боєприпасів. тисяча чотириста десять окупантів вбили та поранили наші захисники на передовій минулої доби. За даними Генштабу, вражено тридцять шість бойових броньованих машин і дванадцять танків противника. Росі... Росіяни не дорахувалися десяти артилерійських систем, на брухт перетворилися з півсотні ворожих авто. Омбудсмен України емоційно відповів на закиди російської сторони щодо обміну військовополоненими. Дмитро Лубінець звернувся до Москалькової з вимогою надати списки українців, яких Росія готова терміново повернути. Це була реакція на звинувачення, які публічно зробили російська омбудсменка та речниця їхнього ем зе ес. Мовляв, Україна не хоче забирати понад дев'ятсот своїх військових. Уповноважений Верховної Ради з прав людини зазначив, що саме Росія гальмує процес обміну.
Як омбудсман України бажаю отримати від уповноваженої з прав людини в Р Ф усі списки українських військовополонених, яких Р Ф терміново готова повернути. Адже Україна завжди готова приймати всі списки і всіх наших громадян. Ми завжди готові до проведення обмінів військовополоненими. Зазвичай же гальмує ці процеси Р Ф і використовує це як метод впливу на українське суспільство. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
І зранку російська армія вдарила по Куп'янськ-Вузловому на Харківщині. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. А перед цим окупанти обстріляли село Макариха. Пошкоджена будівля ферми, повідомляє обласна військова адміністрація. Одна загибла та десять поранених. Такі наслідки ворожих атак по Херсонщині протягом доби. Жертва обстрілу – жителька Зеленівки. По селищу окупанти випустили дев'ять снарядів. Ось як воно виглядає на тепер. Під час цього обстрілу постраждали діти, десятирічний хлопчик та двоє дівчат одинадцяти і шістнадцяти років, старша у тяжкому стані. Загалом, за даними обласної влади, під ворожим вогнем опинились сімнадцять населених пунктів. Є влучання в освітні заклади, бібліотеку, церкву, поштове відділення, магазини та багатоповерхівки. Шість родин з Мощуна матимуть новий дах над головою до середини листопада. Будову у селі на Київщині, яке росіяни зрівняли із землею, профінансував американець Деллой Хансен. Входини святкуватимуть сім'ї, які державну компенсацію навряд би отримали, тому що не мають документів на знищене окупантами житло. Житло для іще вісімдесяти родин з Андріїв, Андріївки та Макарова благодійник співфінансуватиме, коли запрацює державне єВідновлення. То які ці нові будинки, Дар'я Цесарук бачила.
Тут у нас буде кухня-студія. Дуже подобається, що буде велике вікно і вихід на терасу.
Ірина уже розмірковує, і куди поставить обідній стіл, і де у вітальні влізе диван. Останні два місяці вона зайнята тільки ремонтом. Їй доводиться проходити через усе це знову, як і три роки тому.
Ми збудували і, на жаль, навіть не встигли в ньому пожити, готувалися заїхати, але, на жаль, не встигли.
Бо у березні двадцять другого, коли тут, у Мощуні, уже стояли росіяни, будинок згорів дощенту. Побачити його цілим Ірина, знаючи, що тут було, уже й не сподівалася.
Такої картини ми не очікували. Ось, що тут взагалі не буде нічого. Складно було змиритися з тим, що ми все втратили.
Тоді ж без усього зосталися і Ющенки з сусідньої вулиці. На свій будинок вони довго збирали, будували і зрештою прожили усього вісім років. В одну мить він став лише купою каміння.
Вірка побачила, прийшлось скоро визивати, впала.
Ми навіть не узнали ні двора, ні хату.
Ми його одразу не поняли, що це наш двір.
Я говорю, це не наш двір, це не наша хата.
Усю ту руїну кілька днів вивозили вантажівки. Їх було майже тридцять, а на його місці встановили будиночок модульний. У ньому дві кімнати і кухня.
Це не на постійно, це він розчитаний на п'ять років.
Цей термін добігає кінця, а питання відбудови так і зависло у повітрі. Будуватися самим дорого не потягнуть, а розраховувати на виплату у їхньому випадку було марно.
Знищені документи. Я не можу встановити документи, не можу вийти в спадок. Мати числиться безвісті пропавшою.
Іра просто не встигла оформити на будинок документи, його ж навіть не ввели в експлуатацію.
У нас немає більше тих фінансів, тих можливостей, щоб відбудуватися самостійно.
Ось за такі проблемні сім'ї, яким компенсацію за зруйноване, можливо, і не виплатять узагалі, узялися благодійники.
Делой прямо тут на місці під час відвідування цих родин вирішив виділити сімсот тисяч доларів з власної кишені на те, щоб побудувати будинки для таких родин. Він вважав, що це дуже несправедливо, що а, ці сім'ї не зможуть ніяк, ніякої допомоги від держави. Будівництво власними силами може зайняти десятиріччя.
Загалом родин у проєкті сто, дванадцять будують за власні, решту вісімдесят співфінансуватимуть. Тобто якийсь відсоток збитку покриє держава і ще тридцять тисяч доларів докладе фонд.
Населений пункт село Мощун зруйновано приблизно на вісімдесят відсотків, як говорять, ні одного будинка в селі цілого не було. сто дев'яносто, із чотирьохсот сімдесяти двох будинків, які введені в експлуатацію, сто дев'яносто сім будинків знищені повністю.
Цим родинам будинки зводять однакові, одноповерхові, трикімнатні. Загалом тут близько сімдесяти квадратних метрів. Ірина з дітьми і родина Ющенків уже рахують дні до переїзду. Лишилося усього два тижні. Дар'я Цесарук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Молдові сьогодні вирішальний день президентських виборів, які визначать перспективу країни стати членом Євросоюзу. Розпочався другий тур голосування. У бюлетенях проєвропейська чинна президентка Майя Санду і кандидат проросійських соціалістів Олександр Стояногло. Хоча у першому турі їх розрив був майже двадцять відсотків, тепер шанс на перемогу є в обох. За даними молдовської поліції, Росія вклала мільйони доларів у фальсифікації цих виборів і створила цілу мережу підкупу виборців. Крім того, безкоштовно організованими рейсами привезли громадян Молдови, які проживають у Росії.